По суботах раз на місяць їздимо до Полтави на навчання, на ЛЛ консультування. І так виходить, що в Полтаві наші навчання, вони завершуються о 18:00, і потім нам іще треба до комендантської години повернутися сюди, в Kryvyi Rih. Вчора був цілий день дощ, і назад дорога була дуже важкою. З нами була, з нашим бусиком, з нашою командою, ще була автівка з Діма Хліба, там було особливе дитяче служіння, багато дитячих служителів було. І вони трошки заблукали, вони йшли, як кажуть, позаду нас, вони самі дороги не знали. Вони трошки заблукали, і нам прийшлося зупинитися і їх, <laughs> як кажуть, скоригувати, да, щоб вони нас знайшли. І знаєте, ми трошки згаяли час, і вийшло так, що об 11-й ми тільки в'їхали в Kryvyi Rih. І нам потім ще по всьому місту, хто на визволення, хто до Роковати в цьому напрямку, ще потрібно було роз'їхатись, людей розвести. Пастор Зінченка Євгеній, він розвозить своїм бусиком, там і вечірні. В общем, це така історія, знаєте, ми на Соцгороді, коли вже виїжджали з Соцгорода на 95-й, ми вже молилися: Боже, ми знаємо, комендантська година, якщо якийсь патруль там зупинить, можливо, штраф прийдеться платити 1800. Знаєте, нікому не хочеться віддавати свої гроші сатані. Правильно? І ми, Боже, ну, зроби, щоб ми доїхали без усяких таких візитів. І ми виїжджаємо з п'ятака, з кільця на 95-й, і прям чуть ли не на середину дороги вибігає військовий, маше, зупиніться. Якщо чесно, <laughs> у нас у пастора було вообще один на одному сиділи, в нього 7 місць, а нас було 9 чи 10 там. Ось. І нам взагалі не було. І пастор, зупиняємося. Ми беремо цього військового, а він каже, я їду з Сум, мені сьогодні лише о 2-й годині дня сказали, що я можу піти на 10 днів у відпустку. Каже, я ледь дібрався оце до Кривбаса, і каже, а далі, каже, мені начебто й недалеко, на вечірній, каже, але мені хочеться оце вже ж швидше додому. І ми, та сідайте, ми якось посунемось. Він зайшов, він каже, та я постою. Ні, там Олег, брат, встав, цей військовий, він сів, йому вже за 60, він від початку повномасштабного вторгнення він пішов сам. І він каже, я більше ніж рік, каже, я не був вдома в відпустці. І ви знаєте, ми й послужили, ми помолилися, ми благословили, ми його довезли, йому там 5 хвилин залишилося додому. І він каже, а де зараз можна купити квіти? Ви знаєте, 11 година, комендантська, ми вже приїхали, там уже ми були майже о пів на дванадцяту, поки декого розвезли. Але він думає про дружину, про квіти, щоб їй радість якусь принести.
І знаєте, коли ми заїжджали в Кривбас, ми трошки якийсь навіть ропот був, що о, оце ми так пізно, десь там хтось через когось ми затримались, оце треба трошки якось дисциплінувати оце нас, щоб швидше збиралися, швидше. Ось. А коли Господь дав таку розраду, то, знаєте, так радісно, і думаєш, Боже, ну раз ми змогли оце приїхати, послужити у цьому військовому, допомогти йому додому добратися, нас уже і штраф не лякає. Але потім ми переписалися з пастором Зінченка, він каже, все добре, я доїхав додому нормально, так що для Бога немає дрібниць. Да. І ми дякуємо Богу за все.